Дотримання прав людини, оборонної роботи. Порядок денний складається нашої комісії з 10 питань та різного. Три питання у нас закриті питання. Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Прийнято одноголосно. І проголосуємо за відкриття нашої комісії. За, проти, прийнято одноголосно. Переходимо до першого питання нашого порядку денного. Це про внесення змін до рішення Білоцерківської міської ради від 29 травня 2025 року 73 19 72 /8 про визначення переліку адміністративних послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг при Білоцерківській міській раді. Доповідає Інна Володимирівна. Будь ласка, Інна Володимирівна.
Добрий день, шановні члени комісії. На ваш розгляд виноситься даний проект рішення в зв'язку з тим, що в 560 постанову, якою врегульовано робота центрів ТЦК та СП, внесені зміни і в тій частині, що документи на відстрочку має братися ЦНАПами. З 1 листопада ця постанова, з 24-го вона була прийнята, з 1 листопада постановою визначено, що документи на отримання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період приймаються ЦНАПами. В результаті цього ми з 1 числа запрацювали, 1 числа були відкриті всі робочі ЦНАП і всі віддалені робочі місця, люди були, хлопці вели себе спокійно, нормально, без скандалів у нас все обійшлося. На минулому тижні теж працювали в нормальному режимі, і в нас ця робота вийшла. Це взаємодія між... Тобто мова йде про те, що людям, яким необхідна відстрочка, і в них є всі відповідні документи, в ТЦК вже йти не потрібно. Здається, в ЦНАП, воно все загружається в єдину систему «Дія», корелюється з системою «Резерв плюс» і «Оберіг», і там уже ТЦК бачить і надсилає відповідь, чи прийнята відстрочка, чи не прийнята. Були збої, тому що це 24.10 і 1.11, звичайно, не було, було кілька нарад проведено, ми в них приймали участь, підключалася вся Україна, всі ЦНАПи, був вебінар, 980 ЦНАПів підключилось по Україні, де детально Дія представляла цю програму, були, звичайно, питання, але до нас, як найбільше місто, приїхали з Мінцифри, і всі ті проблеми, які виникали в процесі роботи, були врегульовані, і на понеділок за сутки вони удосконалили програму, і питань немає. Тому дуже прошу підтримати, щоб просто узаконити, що ми їх маємо право надавати.
Угу. Дякую. Запитання будуть пропозиції.
А скажіть, будь ласка, зараз черги присутні в ЦНАПі по...
Ну, в порядку, чи це, ну не можеш так.
Ну, за день можна це зробити.
Да, звичайно, звичайно. Ми в понеділок 66 людей ми прийняли в суботу, а в понеділок прийняли більше 150. Тобто вже навчилися дівчата, ми таку формуляр розробили, кроки, що мають робити, і приймаємо і навіть по селах. У нас є 8 робочих віддалених місць, і, до речі, і в селах теж до 10 людей було, да, однозначно.
150, да?
150 в понеділок було.
Це немало. Це дуже багато. Да, да.
Але нічого, нормально.
Це багато. Да.
Да, справляємося, да, однозначно.
Інна Володимирівна, і вони здали матеріали, і все, вже не вертаються, вони появляються тільки в електронному режимі, да?
Документи, здали заяву. Да, вони можуть, що основне, що в заяві обов'язково є строчка електронна пошта. Без електронної пошти заява далі не проходить. І вони проходять, і їм самому приходить повідомлення, а якщо хоче до людини прийти, приходить ЦНАП, ми йому розпечатуємо з Дії документ і все, да.
Ага, о. Все, все. Дорога в один кінець. Да. Дякуємо. Запитання будуть до доповідача? Нема. Ставимо на голосування.
Робота у нас строєна, у нас все було організовано, все нормально.
Хто за, проти, прийнято одноголосно.
Дякую.
Згідно статті, там, на розгляд сесії.
Сесії, дякую.
Друге питання нашого порядку денного про затвердження регламенту виконавчого комітету Білоцерківської міської ради в новій редакції. Будь ласка, Анна Олександрівна.
Доброго дня усім присутнім. Регламент виконавчого комітету був прийнятий у 2021 році. За цей період набули чинності зміни до діючих нормативно-правових актів, зокрема до Закону України про місцеве самоврядування, до постанови Кабінету міністрів, яка регулює питання документування управлінської діяльності. І саме ключове був прийнятий Закон України про адміністративну процедуру. Зокрема, такий закон враховано як правову засаду діяльності виконавчого комітету і в регламенті виконавчого комітету міської ради. Також зазначено, що рішення виконавчого комітету тепер приймаються, набирають чинності, оскаржуються відповідно до вказаного закону. Окрім того, внесено зміни в частині можливості скликання виконавчого комітету іншими особами, окрім як секретаря. Раніше такого не було. Секретар у нас скликав, і в нас були певні процедурні, скажімо так, труднощі в частині скликання, проведення, підписання рішень виконавчого комітету не секретарем міської ради, а іншим заступником, який виконуватиме цю функцію відповідно до розпорядження секретаря міської ради. Також внесено зміни до процедури погодження візування проєктів рішення, зокрема, з метою дотримання вимог щодо прозорості і антикорупційної експертизи внесено зміни, створено новий відділ і, відповідно, проекти рішень тепер також будуть погоджуватися даним відділом. Окрім того, внесено зміни в частині того, що посадові особи, які погоджують проєкт рішення, можуть висловити свою позицію щодо рішення, яке у них на погодженні, шляхом викладення відповідної думки в В електронному документообізі. Чому в цілому викладається в новій редакції? Тому що є, ну, певна гра технічна слів, тому що для того і, ну, власне, в новій редакції ми викладаємо регламент виконавчого комітету, аби не було багато, скажімо так, було би багато правок, якби це були би зміни.
Дякую. Запитання, пропозиції. Ставимо на голосування. За, проти, прийнято одноголосно. Переходимо до третього питання нашого порядку денного. Це про внесення змін до цільової програми «Безпечна Білоцерківська міська територіальна громада» на 24-25 роки, затвердженою рішенням Білоцерківської міської ради 31 жовтня 2024 року 63 68 64/8. Будь ласка, Анатолій Васильович.
Цим проектом рішення пропонується внести технічне доповнення або технічну правку, правильніше, в заходи з реалізації програми, а саме в пункті 1 додати формулювання після слів «включаючи обслуговування ліній зв'язку», далі з доступом до інтернету та проведенням технічної інвентаризації засобів відеофіксації, камер і вузлів відеоспостереження.
І все.
Таке формулювання необхідне Департаменту житлово-комунального господарства для того, щоб провести інвентаризацію камер, які і всіх технічних засобів відеофіксації, які були поставлені по програмі «Безпечна Київщина».
А скільки їх взагалі до інвентаризації приблизно, скільки їх маємо ми в місті?
Вірніше, вони Що? Так. Безпечна Київщина 210, наскільки я пам'ятаю, чи 204, а наших більше 700. Сумарно, якщо брати з Київщини, більше 700.
Дякую.
Тобто наших 500.
Запитання, пропозиції. Ставимо на голосування дане питання. За, прийнято одноголосно. Четверте питання порядку денного нашого. Про план діяльності Білоцерківської міської ради <clears throat> з підготовки проєктів регуляторних актів та на 26 рік.
Всім доброго дня.
Будь ласка.
Відповідно до закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності до 15 грудня кожного року на наступний рік ми приймаємо план діяльності Білоцерківської міської ради з підготовки проєктів регуляторних актів. Відповідно, доданий він додатком до пропозицій структурних підрозділів, які надійшли, вони викладені. Потім ми можемо за потреби змінювати, якщо є така необхідність. Тому прошу план підтримати та винести на сесію.
Запитання, зауваження, пропозиції.
Відсутні. Ставимо на голосування. За, проти. Прийнято одноголосно. П'яте питання порядку денного. Про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування старостам. Доповідає Галина Івановна. Будь ласка.
Всім доброго дня. Даним проектом рішення передбачається присвоїти чергові ранги посадовим особам місцевого самоврядування, як таким, що успішно відпрацювали на займаній посаді не менше як 2 роки. Прошу підтримати і винести на розгляд міської ради.
Я вибачаюсь, ні до кого в мене нема запитань, а що складаються ці ранги? Що це воно таке?
Що значить, з чого складається ранг?
Ну, що за ранг?
Значить, в межах п'ятої категорії передбачається три ранга. Найнижчий 11-й, потім 10-й і найвищий 9-й. Ці ранги присвоюються через кожні 2 роки за умови того, що посадова особа успішно відпрацювала на займаній посаді.
Це так, як держслужбовці, правильно?
Так, так.
Так, да. Будуть запитання? Ні, ставимо на голосування. Запитання? Ні, ставимо на голосування, да? За, проти, прийнято одноголосно. Так, точно, да.
Ну, десь так.
Да. Шосте питання про внесення змін до загальної структури штатної численності апарату Білоцерківської міської ради та виконавчих органів. Будь ласка, Галина Івановна.
Даний проект рішення виноситься з метою оптимізації загальної структури виконавчих органів міської ради, апарату міської ради та її виконавчого комітету. Прошу розглянути і підтримати.
Це не додаткові одиниці, ні штат?
Ні, це не додаткові одиниці.
Ні, це менше. Все, ставимо на голосування.
Даний проект рішення в межах затвердженої структури, тобто збільшення одиниць не відбувається. Скорочуємо в одному управлінні, додаємо в інше.
Запитання, пропозиції. Ставимо на голосування. За, проти, прийнято одноголосно.
Дякую.
Сьоме питання нашого порядку денного – це про співпрацю <clears throat> з Бельгійським агентством з розвитку компанії публічного права з соціальними цілями «Енабел» щодо виконання робіт в капітальному ремонті та реконструкції приміщень комунального некомерційного підприємства Білоцерківської міської ради Білоцерківська міська лікарня номер 2. Будь ласка, Сергій.
Доброго дня, шановні депутати, доброго дня, шановні запрошені. На ваш розгляд виноситься проект рішення, він у вас на руках знаходиться. Даним проектом рішення є три пункти. Перший пункт – надати згоду на проведення капітального ремонту частини приміщення 12-го поверху блоку А комунального некомерційного підприємства Білоцерківської міської лікарні номер 2. Загальна площа приблизно цього відділення 850 квадратних метрів. Да, воно буде відремонтовано за вашої згоди, за вашої підтримки, за кошти бельгійської компанії, бельгійської агенції, це державна установа, да, Енабел.
Енабел.
Да.
Енейбл. Енейбл.
Ні, пишуть Енабел вони.
Ну, Енабел.
Да.
Enable.
Ми рахували Enable, написали Енабель в меморандумі, а також надати дозвіл на реконструкцію приміщення блоку В під розміщення відділення стаціонарної реабілітації із забезпеченням медичними газами Білоцерківської міської лікарні номер 2, ну, за адресою вулиця Ігоря Зінича, 9. Тобто це <clears throat> планується створити реабілітаційне відділення загальною площею 1250 квадратних метрів. Вартість робіт по першому об'єкту 12 поверх – це десь теоретично в районі 25 мільйонів гривень разом з меблями. І по реконструкції в районі 75 мільйонів гривень. Тобто теоретично об'єкт буде удосконалений до 100 мільйонів гривень. Також другим пунктом даного проекту рішення рекомендується затвердити проект меморандуму про взаєморозуміння між Білоцерківською міською лікарнею номер 2, бельгійським агентством «Енабел» та товариством з обмеженою відповідальністю «Дастрой». Це переможець тендерних торгів, закупівель, який оголосила Енабел, да, і вона його визвала переможцем, визнала.
Угу.
Да, також наступне питання, що стосується уповноважити генерального директора комунального закладу Грузинського Олександра Вікторовича підписати даний меморандум про взаєморозуміння, який зазначений в пункті номер 2. Тобто прохання підтримати даний проект рішення, да, в зв'язку з тим, що бельгійська компанія хоче вложити 100 мільйонів гривень в наш заклад охорони здоров'я номер 2, де буде закрите питання?
Не потечуть вони ці 100 мільйонів з криші?
Я думаю, що ні. Поки на даний момент все не тече.
А там криша.
Да, все те, що
Бо ми тільки чуємо про цей 12-й поверх і 4 роки, а віз і нині тут, чи як, чи нині там.
Ні, роботи по цьому, по даху вже зроблені і здані.
по даху.
Ага.
Да.
Тобто вони всі там неполадки всі доробили, зробили повністю, там була проблема в лівньовці, вони за свій рахунок зробили нову лівньовку. Ця організація, яка робила зверху дах.
Юрій Степанович, то це тільки ремонт, да, і...
Все зробили там. А тепер вони, була умова, що дах не тече, і вони
Ми зайдемо
Ага.
заходять, вкладають гроші. Це безкоштовно за бельгійська сторона нам робить 20 мільйонів 12-й поверх.
на 12 поверх.
Тобто це те, що, ну, половину. Там де яка
Угу.
850 квадратних метрів.
850 квадратних метрів. І приступає на першому поверсі до реабілітаційного відділення. Взагалі-то вони будують реабілітаційні відділення. А це вони бонусом вирішили допомогти інсультному відділенню, що за кошти бельгійців. І ще обіцяли в подарунок ліфт один поставити.
Угу.
Дякуємо бельгійську фірму.
Просимо підтримати, Олег Михайлович, дане питання.
Що є ще такі. Хто став на голосування за, проти.